Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо разом з вами аналізувати три роки роботи міського голови Андрія Матковського. Тим, хто вперше дивиться наші передачі з циклу «Три роки по тому», нагадаю, двадцять шостого листопада дві тисячі шостого року у Полтаві пройшли вибори мера. Сьогодні ми з вами аналізуватимемо міську програму «Місто без околиць», як закладалося одну з пріоритетних програм міської влади.
Програма «Місто без околиць». Що це за програма? Програма ця передбачає, щоб кожен житель міста, який живе чи в центрі міста, чи на околиці, отримав ті однакові послуги. Тобто для кожного жителя міста повинен бути доступен спектр соціальних послуг. Це дороги, це транспорт, це зупинки, це дитячі майданчики, соціальне забезпечення, медичне забезпечення. Тобто воно повинно бути однакове для всіх жителів міста.
За останні три роки я хочу сказати, що дуже багато питань у нас було по роботі транспорту в місті. Особливо це стосувалося віддалених вулиць, селищ. Це стосувалося Климівки, селища Лісок, селища Вороніна, Дублянщина. Значить, хочу сказати, що багато було нарікань у нас по зупинкам, по режиму роботи транспорту. І з задоволенням хочу сказати, що на сьогоднішній день ці питання вирішені повністю.
Значить, було звернення мешканців по поводу е, проїзду по маршрутах, і зверталися і вончинці, і рибці, це дальні наші якби окраїни від міста. І була прийнята програма «Місто без околиць», були закуплені вісімнадцять автобусів, і це фактично пільговий транспорт, де всі наші е, мешканці їздять безкоштовно. Що вона дала? Значить, по цій програмі, значить, на сьогоднішній день ми вже е, установили і датчики, і зараз люди знають чітко, в який час їздить е, транспорт. Цей транспорт розрабо-, розработали програмою, технікум розробив, і згідно програми затверджені паспорта. І зараз все, в середньому люди не чекають по тридцять-сорок хвилин, а де-то до дванадцяти хвилин в середньому на кожному маршруті. На сьогоднішній день у нас затверджено шістдесят два маршрута, із них двадцять один пільгових, тридцять автобус пільгових, і ці автобуси, е, чітко працюють по графіку.
На сьогоднішній день на базі підприємства запроваджується встановлення системи моніторингу і диспетчеризації на базі мобільних датчиків Т З. Дана система дає можливість в режимі онлайну стежити за місцезнаходженням даного транспортного засобу, визначає найменування маршруту, на який виїхав транспортний засіб.
Е, Дає можливість контролювати виконання графіку руху, схеми руху і, якщо він не працює на маршруті, е, миттєво залучати туди інших перевізників.
Хочу сказати, що завдяки міській програмі на сьогоднішній день у нас в місті м, працює е, декілька нових маршрутів по зверненням громадян, які надійшли до нас з проханням допомогти вирішити, вирішити цю проблему по роботі транспорту.
Хотів би сказати, що з введенням цієї програми відновлені маршрути, які, так сказати, в нашому місті вже забули. Це маршрут шостий до, до вулиці Лугової, маршрут тридцять п'ятий, зараз він двадцять третій, до, по Карла Лібкнехта, маршрут двадцять четвертий по Шведській, на авіамістечко відкритий маршрут номер два, також відкритий маршрут по вулиці Артема до первої лікарні Огнівки. Хочу сказати, що міська влада не стоїть на досягнутому і зараз розглядаються нові маршрути для того, щоб забезпечити повністю перевезення пільгових категорій з віддалених селищ і мікрорайонів до центральної частини міста.
Згідно до програми «Місто без околиць», ремонт доріг в місті Полтаві почато саме з околиць міста. А саме, було виконано ремонт асфальтобетонного покриття на тридцяти вулицях в місті Полтаві, на таких як Адміністративна, Дундича, Ракова та інших, загальною площею більше сорока тисяч метрів квадратних. Також було виконано ремонт щебеневого покриття доріг загальною площею більше двадцяти п'яти тисяч метрів квадратних.
В рамках виконання міської програми «Місто без околиць» в нашому місті діють е, е, певні напрацювання, зроблені і по галузі охорони здоров'я. Тільки протягом останніх кількох років в місті Полтаві збудовано чотири нових амбулаторії в віддалених мікрорайонах міста. Це такі як Лісок, е, Вороніна, Сади три, е, ну і ряд інших. Е, Крім того, е, капітально відремонтовані і мають всі зручності для роботи із нашими мешканцями е, дві амбулаторії сімейної медицини, е, також у віддалених мікрорайонах. Е, Це Рибці і Половки. Е, Таким чином, на сьогоднішній день близько шістдесяти тисяч е, жителів нашого міста мають можливість отримати фахову медичну допомогу за місцем свого проживання.
Зважаючи на те, що програма «Місто без околиць» працює, це не тільки е, транспортне средство, яке зараз у нас вже стало чотири, це два автобуси, дві маршрутки. Також це реконструкція доріг, збудували нову дорогу, цим самим закольцювали транспорт. Також було збудовано, як ви бачите, амбулаторію реставровано, зроблені пішохідні дорожки, пішохідні місточки, що стало дітям легше доходити і дорослим. Також було зроблено спортивний майданчик, зараз реконструюється футбольне поле, готується волейбольне, баскетбольне поле. Але саме головне, що нас давно чекали комнату для міліціонерів, є приміщення, і там же ж ми розмістили селищний комітет.
Виконання програми «Місто без околиць» принесло нам дуже багато користі. По-перше, це облаштування е, місточка і пішохідного переходу через дамбу до ставків, потім асфальтові доріжки, Потім е, біля школи покладено е, два лежачих поліцейських, що дає змогу і мешканцям, і дітям, е, які відвідують школу, безпечно добиратися з місця і на місце. І, звичайно, що велика користь ще і в тому, що ось недавно було відкрито дитячий майданчик, який є радістю для батьків, для їхніх дітей.
Несколько років назад у нас в Рибці транспорт ходив з натугою. В даний момент зараз, значить, ходить транспорт по розписанню вовремя, значить, вибратися нормально зараз, без проблем. Маршрутки ходять так, що дві. В общем, в даний момент у нас все нормально.
Нравится порядок в городе, нравятся э, маршруты новые, авто- автобусы, троллейбусы. Э, Ремонт он на э, Алмазном дороги расширили. В принципе, доволен.
Видели, что транспорт хорошо ходит.
Да, конечно же, ты мусорные эти же контейнера стал.
Вот, вот эти мусорные баки хорошо, чтоб стоять, да, тоже хорошо. По крайней мере, в нашем городе лучше, чем в остальных, я думаю.